Доброго дня, шановні колеги. Я хочу подякувати Тетяні Вікторівні не тільки за запрошення на конференцію, але хочу сказати, що наші пацієнти з хронічною кропив'янкою, вони також психосоматичні. Ми навіть думали, наш алергоцентр, у нас, просто ми узгоджували, настільки часто було таке звертання, що ви моя остання надія. <laughs> Так, сказати, що центр останньої надії. Це насправді дуже не смішно, але дійсно є пацієнти, які говорять, може мені щось поприймати, бо я не сплю через те, що я переживаю через набряк гортані, бо в мене все чешеться, зудить. Тому наші пацієнти, я кажу наші, тому що я знаю, що ми, алергологи, співпрацюємо з вами, з дерматологами і з іншими лікарями суміжних спеціальностей, як ми, алергологи в Інституті отоларингології, співпрацюємо з лікарями ЛОР. Отже, який він пацієнт з хронічною кропив'янкою? Не тільки психосоматичний, це пацієнт, який, в принципі, нерегулярно приймає антигістамінні препарати, який не спить через зуд шкіри і який має різні прояви кропив'янки. І ви бачите, що 50% пацієнтів мають прояв кропив'янки у вигляді пухирців українською, а уртикарією ми говоримо. 40% це може бути кропив'янка, уртикарія, може бути ангіонабряк. І 10% пацієнтів мають прояви тільки ангіонабряку. Згідно міжнародних настанов останніх, кропив'янка – це захворювання не рідкісне, це часте захворювання. І я впевнена, що такі пацієнти до вас приходять. Одна людина на 5 людей хворіє в різні періоди свого життя, має прояви кропив'янки, тобто 20% пацієнтів мають прояви кропив'янки. Це захворювання, яке спричинене тучними клітинами, яка проявляється або уртикаріями, або ангіонабряком, або тим чи іншим разом. Але хочу звернути вашу увагу на те, що хронічна спонтанна кропив'янка або індикована кропив'янка, вона погіршує якість життя і впливає на продуктивність на роботі та навчанні. Це пов'язано з патогенезом захворювання, воно може бути імунологічне або неімунологічне, і дуже багато проявів цього захворювання. За класифікацією ми говоримо про те, що до 6 тижнів захворювання гостре, і за останніми рекомендаціями немає потреби скеровувати пацієнтів на дообстеження, а більше 6 тижнів це захворювання хронічне. Якщо Ми не знаємо причини захворювання, збираючи анамнез пацієнта, то ми говоримо, що це кропив'янка спонтанна. А якщо є причина, наприклад, алергія на пшеницю, спровокована фізичними вправами, це індукована кропив'янка. Але у одного і того ж пацієнта, і у нас така була пацієнтка, можуть бути різні прояви ангіоневротичного набряку чи кропив'янки. Тобто була пацієнтка з хронічною спонтанною кропив'янкою, і пізніше ми з'ясували, що ця ж пацієнтка хворіє на спадковий ангіоневротичний набряк. Ви бачите великий перелік можливих причин гострої чи хронічної кропив'янки. І на перших місцях це інфекції, різні інфекції, це може бути і харчові алергії, про які говорили зараз шановні спікери Леся Васильівна. Це може бути інсектна алергія і різні препарати. Обтяжуючі фактори можуть бути і фізичні, і медикаментозні, і різні стресові, і псевдоалергічні. Отже, для діагностики хронічної спонтанної кропив'янки ми рухаємося по певним планам для того, щоб з'ясувати, що відбувається у нашого пацієнта. І хочу запропонувати вашій увазі клінічний випадок нашої пацієнтки. Це молода дівчина, їй 23 роки, і останні 2 роки вона хворіє і має рецидивуючі набряки обличчя і кінцівок. До речі, пацієнтка виникнення цих набряків не пов'язувала ні з чим, вона вважала, що вони раптові, вони не пов'язані ні з їжею, ні з медикаментами, ні з якими іншими факторами. Лікувалась вона тим, що запропонують в аптеці, переважно це сорбенти або місцево гормональні, кортикостероїдні або антигістамінні мазі. І найчастіше це були антигістамінні препарати першого покоління. Пацієнтка була обстежена і сімейним лікарем, і гастроентерологом, і навіть ендокринологом, інфекціоністом, і була направлена для дообстеження в алергоцентр. Були зроблені рутинні аналізи, тобто, ви бачите, по скринінгу інгаляційної алергії не було виявлено, а це десь 70% таких пацієнтів, але через езінофілію, езінофілів 10, вона була скерована до алерголога. І хочу звернути увагу, що була пролікована гельмінти, була виявлена лямблії, проліковане. Більш при детальному обстеженні була виявлена сенсибілізація до білку пшениці. Отак проявлялася. Останній візит пацієнтки був такий, і Вона якраз, ми з нею домовилися, що вона буде слідкувати, що є фактором, тригером. І якраз вона мені розповідає, що вони були з друзями на природі, з'їли піцу, потім сіли на велосипеди і продовжили свою прогулянку. І десь через 5-10 хвилин їй стало погано, з'явилася уртикарна висипка, і вона відчула, що втрачає свідомість. І хочу сказати, що саме в цьому випадку така кропив'янка є частково признаком анафілаксії, тому що це сенсибілізація до білку анафілаксії пшениці, і загострення провокується фізичними вправами та навантаженнями. Хочу перейти до другого клінічного випадку. Це дівчина, якій 24 роки, зі скаргами на уртикарну висипку протягом 3 місяців. Якщо вже 3 місяці, то вже це 9 тижнів чи 10, і це вже хронічна кропив'янка. Пацієнтка була непогано обстежена, було зроблено багато аналізів згідно настанов, тобто загальноклінічні аналізи і біохімія. Декілька разів вона була обстежена на гельмінти і протозойні інвазії, було виявлено і проліковано лямбліоз, навіть були зроблені ферменти та антитіла до щитоподібної залози, які є в настановах по діагностиці хронічної кропив'янки. Була обстежена на спадковий ангіоневротичний набряк, не підтвердився, і був проведений скринінг на аутоімунні захворювання. Хочу звернути вашу увагу, що один раз пацієнтка прийшла і була уртикарія, а другий раз вона прийшла з таким набряком губ, обличчя, і це, звісно, заважало їй жити далі. До звернення за допомогою пацієнтка епізодично приймала різні антигістамінні препарати, періодично, першого та другого покоління, одна, рідко дві таблетки на добу, тільки під час загострення. На жаль, наші пацієнти зразу практично ледь не самі собі призначають дексаметазон, навіть діпроспан. І у нас за останні 3 місяці вже було 2 таких кушингоїда, яких раніше не було. І був проведений до того, як вона з'явилася, тричі курс протипаразитарної терапії, були призначені пробіотики. На жаль, без покращення і, на жаль, без контролю захворювання. Так, дійсно, необхідні рутинні аналізи, дійсно, вони обов'язкові і необхідні. І Але ми через те, що пацієнтка звернулася, йдемо далі. І була проведена мультикомпонентна алергодіагностика. І ви бачите, ми її проводимо дуже багато зараз, тому що без неї ми не призначаємо специфічну імунотерапію. За допомогою мультикомпонентної алергодіагностики ми бачимо головні білки і білки додаткові, чим лікувати, і головне, ми бачимо рівень антитіл. Тобто п'ятий клас алергії, а всього 6 – це високий дуже рівень сенсибілізації. Що таке тимофіївка лугова і що таке ці білки ФІЛП1 і ФІЛП5? ФІЛП1 і ФІЛП5 – це білки, які є у всіх трав лугових, а ми ще їх називаємо газонними, цвітіння яких припадає на початок червня, може бути, якщо тепла погода, ще з травня місяця, а саме з цього періоду почалися уртикарна висипка у нашої пацієнти до початку серпня. І ви бачите, що багато таких трав, і тонконог, і костриця, і їжа, і сама тимофіївка, і райграс, і кукуруза, і ячмінь. Тобто багато таких трав, які входять до складу круп, злакових і борошняних виробів. Тому може бути харчова алергія на ці продукти, може бути харчова алергія на напої, які отримують бродіння злаків, це квас і пиво, і харчова алергія на бобові, сою, щавель, і медикаментозна алергія на препарати, до складу яких входять злаки і продукти їх переробки. Тобто перше, про що ми говоримо з пацієнтами, що потрібна така дієта, з виключенням трав'яних чаїв, спецій, з виключенням зборів французьких трав там, або італійських трав, не постійно, а хоча б на цей період. Так, наша пацієнтка має прояви сезонного алергічного риніту. І хочу звернути вашу увагу, що якраз перші симптоми кропив'янки з'явилися в травні місяці. І що цікаво, і про це говорила Леся Василівна Беш на лекції, що була переді мною, атопічний дерматит в ранньому дитинстві, що є кофактором харчової алергії в дорослому віці. Тому зібрати анамнез, якщо у нас є час, дуже важливо. Пацієнтка обожнює спеції, мед, трав'яні чаї та збори, бо це корисно, хоча при їх вживанні часто болить живіт. І якраз останній набряк Квінке у пацієнтки був після вживання курки з куркумою. Був встановлений діагноз полінозу з ринокон'юнктивальним синдромом, Сенсибілізація до пилку лугових трав, перехресна харчова алергія, що проявляється і набряком Квінке та кропив'янкою. Крім гіпоалергенної дієти, було призначено препарат «Едем», який є антигістамінним препаратом другого покоління, зразу в високі дози, 4 таблетки на добу з переглядом лікування кожний тиждень і зменшення дози при стабілізації стану до однієї таблетки протягом місяця. В останній версії міжнародних настанов з кропив'янки чітко сказано, що пацієнти повинні оцінюватися на активність захворювання, вплив і контроль під час першого і кожного наступного візиту. І цей контроль бажано проводити раз на тиждень. І першою і найважливішою метою лікування є забезпечення пацієнтів повним контролем захворювання. І от ви бачите таку таблицю, коли ми можемо говорити про те, що наскільки є контрольований стан пацієнтів через кількість висипань, через кількість уртикарій і наскільки виражений свербіж. А якщо ми звернемося до останніх настанов, то при генералізованій кропив'янці, при важкому перебігу ангіоневротичного набряку рекомендується зразу призначати пацієнтам 4 таблетки антигістамінного препарату другого покоління. Ми бачите, що у пацієнта генералізований стан кропив'янки, і зразу призначаєте 4 таблетки, стабілізується і призначаєте зразу візит через тиждень, ну і з дообстеженням. Так, ми про це вже говорили. І про протоколи поступового зниження дози також, і про те, що препарати антигістамінні другого покоління не дають звикання, ми говоримо також. Хочу звернути вашу увагу на «Едем», препарат антигістамінний другого покоління, який блокує всі ефекти гістаміна, а саме вазодилатація, гіперемія, підвищення проникності капілярів, набряк, свербіж, спазм гладкої мускулатури. І має високу спорідненість серед антагоністів рецепторів гістаміну до H1 гістамінорецепторів людини, ви бачите, порівняно з препаратами інших груп. А ще препарат випускається не тільки в таблетках, є в сиропі, діє через 30 хвилин після прийому, тривалість дії 27 годин, володіє високим профілем безпеки, ефективності при тривалому прийомі і не має седативної дії.
Діє на трьох різних рівнях алергічної відповіді, тобто антигістамінний, протиалергічний, протизапальний. Призначаючи такий препарат, ми призначаємо сучасне лікування нашим пацієнтам. По періоду напіввиведення дезлоратадин має високий профіль. Активний метаболіт лоратадину, що це значить? А коли лоратадин проходить через печінку, він стає дезлоратадином і є часто використовуваним антигістамінним препаратом другого покоління. Хочу звернутися до дослідження, ну не те, що дослідження, це можна сказати, що аналіз 1 287 668 вагітностей, яке було задокументовано в Данії з періоду з 2001 до 2016 року, і було зроблено висновок, що застосування дезлоратадину під час вагітності не було пов'язане з підвищенням ризику несприятливих наслідків для дитини, для плода, порівняно з лоратадином, безпечність якого також була доведена великій кількості вагітних. Призначаючи Едем, ми можемо призначити такий препарат мамі, яка годує груддю, можемо призначити вагітній жінці. Едем в сиропі дозволений дітям з 6 місяців і також володіє всіма профілями безпеки при тривалому прийомі. Дякую за увагу, шановні колеги.